Нове приміщення, нові можливості. Після капітального ремонту відкрито діагностичне відділення обласного онкодиспансеру. На ремонт було витрачено більше 900 тисяч гривень бюджетних коштів. За кошти благодійників та працівників медзакладу замінено вікна, двері, проведено опалення та водопостачання. Востаннє ремонт у відділенні робили більше 20 років тому. Ще раніше тут була автомайстерня обласного психоневрологічного диспансеру.
Ми в 91-му році також господарським шляхом зробили такий капітальний ремонт, також підтримували поточно ремонти, але в цьому році зробили капітальний ремонт, який ви бачите на сьогоднішній день.
На відкритті відремонтованого відділення голова обласної адміністрації Олег Гончарук зазначив, покращення рівня медицини – один з пріоритетних напрямків роботи на 2015 рік. Для цього залучатимуть не тільки бюджетні кошти, але і фінанси європейських грантів.
І мені приємно, що на сьогоднішній день на тлі всіх сумних подій, які відбуваються в нашій державі, у нас є можливість хоч трішки, я рахую, покращити умови перебування хворих, умови праці вашої.
Разом з ремонтом у відділення закупили новітнє медустаткування, яке збільшує можливості діагностики.
Три датчики кардіальні, проводимо обстеження кардіологічних пацієнтів, які потребують визначення фракції викиду, що немаловажно для оперативних втручань. Датчик абдомінальний, черевна порожнина, органи малого тазу у жінок та чоловіків, і датчик поверхневий, це новітній апарат, роздільна здатність висока.
Після офіційного відкриття капітально відремонтованого діагностичного відділення приміщення освятили.